Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео розповідаю про зміни, які були внесені постановою Кабміна 519 06.05.2025 року до постанови Кабміна номер 560, якою врегульовано порядок призову громадян на військову службу. Їх порядку 6 змін, тому знімаю окремо 6 відео. Тобто, ну, щоб не плутати, щоб не зліпити все в одне, щоб було зрозуміло по різних категоріях, кому там буде цікаво, будуть дивитись по своїх змінах, кого це стосується. Ці зміни безпосередньо стосуються всіх, хто зацікавлений в отриманні відсрочки. Автоматичної відсрочки більше немає. От в пункті 60, коли її внесли там ці зміни в нас в січні 2025 року, вже цю фразу прибрали. Зараз я розповім, яким чином зараз виклали цей пункт 60 і яким чином зараз буде продовження це відсрочки, тому що воно ж там було в контексті продовження. Да? Спочатку, якщо ви пам'ятаєте, у нас був текст, що у зв'язку з набрання чинності указом президента про продовження мобілізації у нас людина повинна звертатися в ТЦК з заявою про продовження своєї відсрочки. Потім все це прибрали, замінили там іншим текстом, зараз його зацитую, і зараз ще раз цей пункт змінили. Ну, як я і раніше записував відео, автоматична відсрочка в нас по факту не працювала. Тобто для деяких категорій вона працювала через Резерв Плюс, це студенти, люди з інвалідністю, багатодітні батьки в одному шлюбі троє дітей, у кого вона працювала, ця відсрочка через Резерв Плюс, у всіх інших автоматично вона не працювала. І от зараз Кабмін нас виправив там якісь там ці питання і виклав цей пункт 60 в новій редакції. Тому залишайтесь, послухайте це відео. Якщо будете вважати його корисним, поділіться, це допомагає розвивати канал. І на Telegram-канал підписуйтесь, там більш швидко виходять всі ці новини, оперативно їх повідомляю, щоб їх не пропустити про зміни в діючому законодавстві. Підпишіться і будете в курсі. І так, давайте тепер же до цієї постанови. Ну, по-перше, постанова Кабміна від 6 травня, як я і сказав, номер 519, про внесення змін до порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період. Посилання на цю постанову залишаю в описі під цим відео, можете ознайомитись з повним текстом. Як я і сказав, що ліпити все, ну, в одну кучу не буду, щоб потім було зрозуміло, як що і змінилось. Тому що, ну, змін багато і їх треба розібрати вже по молекулах, як я це і роблю зазвичай. І от у нас пункт другий цих змін зазначає про наступне. У пункті 60 у другому реченні абзаці 10 слово автоматично виключити. Що це означає? От ми відкриваємо пункт 60, який в нас питання цього продовження відсрочки, надання відсрочки врегулював. Спускаємось до 10 абзаца, читаємо його, в якій він формі. Да, тут є два речення. От у нас зміни будуть у другому реченні. Я зачитаю їх обидва, а потім скажу, що змінилось. Відсрочка від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період надається на строк дії відповідних законних підстав, але не більше як на строк проведення мобілізації, встановлений указом президента. Це в нас залишається без змін.
Далі речення. У разі продовження строку проведення мобілізації відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період військовозобов'язаному продовжується автоматично. Ну, це якраз та фраза, про яку мені було незрозуміло, коли вони прописали, як же вона буде продовжуватись по всіх відстрочках автоматично. Ну і так вийшло, що вона і не продовжувалась. Але не більше як до настання обставин, за яких особа втрачає законні підстави на відстрочку. І отут в нас прибирається слово автоматично, тобто його виключають. Тепер воно буде таким чином. У разі продовження строку проведення мобілізації, відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період військовозобов'язаному продовжується, але не більше як до настання обставин, за яких особа втрачає законні підстави на відстрочку. А як вона буде продовжуватись? Резонне питання. Отут у нас під пунктом 2 доповнюється пункт після абзацу 10 новими абзацами такого змісту. Тут два нових абзаци. І тепер увага, слухайте ці абзаци. В них вся суть змін. Відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період надана, оформлена відповідно до пунктів 57-58 прим. 1 цього порядку у разі продовження строку проведення мобілізації продовжується РТЦК та СП без повторного надання військовозобов'язаним документів, що підтверджують право на відстрочку. Фіксуємо одразу. За наявності у нього законних підстав на відстрочку, в дужках відповідно до раніше поданих військовозобов'язаних документів для оформлення відстрочки на строк, установлений указом Президента України про продовження строку проведення мобілізації, але не більше як до настання обставин, за яких особа втрачає законні підстави для відстрочки, шляхом внесення до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів інформації про зміну дати закінчення дії відстрочки. Зрозуміло, тобто слово автоматично в нас прибрали і розширили, додали такий абзац. Ще раз фіксуємо для себе. Тобто робить це ТЦК та СП. Да? Тут чітко зазначено, продовжується районним територіальним центром комплектування та соцпідтримки. Перше. Друге. Без повторного надання військовозобов'язаним документів, що підтверджують право на відстрочку. Також зафіксували. Тобто, якщо ви раніше вже зверталися, надавали комплект документів, неважливо, завіряли ви його нотаріально чи не нотаріально, до речі, нотаріального завірення не вимагає постанова Кабміну 560. І от повторно ви вже його не подаєте. Тобто робить це все за вас територіальний центр комплектування, ну як написано в цьому абзаці. Да? І зазначається, на який строк, да? На строк, установлений указом президента про продовження строку проведення мобілізації. І зараз воно продовжено в нас до серпня 2025 року, але не більше як до настання обставин, за яких особа втрачає законні підстави. Тобто, якщо вони будуть до серпня раніше, ви будете втрачати ці підстави, то, звісно, буде до цієї дати. І яким чином це робиться? Шляхом внесення до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів Інформації про зміну дати, тобто ви повинні побачити в себе зміну. По факту це та ж сама автоматична відстрочка, тобто таке ж саме автоматичне надання, але більш розширено, от вони його розписали. Подивимося, як воно буде працювати. І зачитую вам другий абзац. Відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період надана, оформлена відповідно до пункту 59 цього порядку. І зараз ми повернемось до цього пункту, подивимось. У разі продовження строку проведення мобілізації продовжується за допомогою застосування електронної інформаційної взаємодії Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів з іншими державними реєстрами або базами, банками даних на строк, установлений указом Президента України про продовження строку проведення мобілізації, але не більш як до настання обставин, за яких військовозобов'язаний втрачає законні підстави для відстрочки. І як ви вже зрозуміли, пункт 59 цієї постанови – це в нас стосується оцих от автоматичних відстрочок, це люди з інвалідністю на сьогоднішній день, це в нас багатодітні батьки, шлюб в одному, ну точніше діти в одному шлюбі від однієї дружини і студенти. Да? Це те, що працює. Наразі в нас відсрочки такі автоматичні планують розширити Міноборони і вже їх тестують. Про це окремо записував відео, залишу тут посилання, можете подивитись, там Катерина Чорногоренко вже їх презентувала. От пункт 59, він звучить таким чином. За наявності технічної можливості відсрочка від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період може оформлятися та надаватися автоматично у разі створення запиту на її оформлення військовозобов'язаним через електронний кабінет призовника військовозобов'язаного та резервіста за допомогою Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів на підставі отриманих даних з інших державних реєстрів, даних, які підтверджують, що військовозобов'язаний має право на відсрочку з підстав, визначених статтею 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Це через Резерв Плюс, через цей додаток. І от у разі виявлення шляхом електронної інформаційної взаємодії цього реєстру з іншими реєстрами або банками даних, відсутності військовозобов'язаного законних підстав щодо надання відсрочки від призову на військову службу, оформлену автоматично, така відсрочка підлягає автоматичному скасуванню. Оце є важливо, звертайте на це увагу. І от там пункт у зв'язку з цим абзац 11, 27 вважати там відповідно абзацами 13, 29. Ну, змістилась у нас розрахунок абзаців. Далі в нас ще трошки змінюється, це ще стосовно відсрочки. От в абзаці 3 пункті 62 слова «та ДНС» замінити словами Мін'юсту Національної поліції ДСНС. І от дивимось, що це таке. Це пункт 62. Це просто ще до цього відео, да, рішив прикріпити цю інформацію. Вона в нас, в принципі, є. І от це в нас В абзаці 3 пункту 62. От абзац 3 – це здобувачі освіти, які навчаються за державним замовленням у закладах освіти із специфічними умовами навчання, що належать до сфери управління МВС та ДСНС. І у нас замінюється, от та ДСНС замінюють, взагалі прибирають і замінюють словами Мін'юсту, Національної поліції і ДСНС. Тобто розширюють ще отакі от повноваження щодо відсрочки, додають їх. З цього приводу в мене все. Дивіться наступне відео, вони отут от з'являються за посиланнями. Як я і казав, що про цю постанову я зніму окремо 6 відео, і ви подивитесь, що там змінилось в постанові 560. Всі зміни, вони є суттєвими. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.